Слава Україні, друзі! Всім привіт! А що це за нові жителі у мене тут? М? Хто це такі? Хто це такі? Подивіться, які мишенята тут у мене. Біле каченя нападає на мене. Дивіться, дивіться, захищається. <laughs> Куди ти там так тікаєш? Це два біленьких вивелися ще вчора, а оце трьох принесла сьогодні, бачите? <laughs> Ну, такі смішні, це капець. Ой, боже, боже, злякалися. Зараз піду подивлюся, там квочок зняла. Треба посадити. Вчора закривала, <clears throat> зараз вам скажу, соус вишневий для м'яса. Ось, дивіться, такий вийшов, бачите, на колір. Вишні тут, сіль, цукор, трішки базиліку, приправи. І все, ніякого уксусу, нічого не додавала. Непоганий вийшов. Схожий, до речі, по кольору і консистенції на <clears throat> хрін. Ось дивіться, бачите, який вийшов. Зараз хочу занести зразу в підвал. <clears throat> Повикладати. Там, до речі, потрібно ще зараз. Ой, у підвалі навести лад, бо консервація вже пішла, вже і вареньку закриваю активненько, і компотики. Ось. Курчатка на виголі, каченятка на виголі. Так, зараз занесу зразу, бачите, мене, я ж кажу, відео. Так, зараз, до речі, потрібно вімкнути спалах. О. Відео, бачите, починається з одного, хочу показати каченят, а закінчується абсолютно чимось іншим. Миска це у мене з-під корму, не дивіться, це ніяка не грязюка. Так, що в нас тут? Повиїдали, бачите, залишилося мало, це вже компоти цьогорічні. Оце черешні. Чи це минулорічний виноград? Чекайте, то набрешу. А, ні, це ще дві минулорічних, а це вже вишні. В цьому році я закривала поричку червону, ну, червону смородину. О, а мама закривала компот. Ой, зараз покажу вам.
Компот закривала із черешень і дивлюся, банка он зірвала. Та! А друга чи не зірвала, вона тут закривала пару банок, а ну, чи дві вона закривала. Так, що це тут? Тут банки. Так, це я принесла. Там банка ще цього. От зараза. Ай, бачите, зірвала ось банка. А та стоїть. Чи то також зриває. Щось вона, напевне, не докип'ятила, чи що. Бачите? От жалко. І йому, напевне, нічого не зробиш. Напевне, мало перекип'ятила вона його. Ай, зараза. Зараз гляну на цю другу банку. Щось мені також вона не подобається. Ну-ка. Да, вона також зірве. А вже он навіть на цей надулася. Не знаю. Мені здається, що їх уже немає сенсу перекип'ячувати. Мені здається, він уже скис. От зараза, як жалко. А я думаю, що в нас є на зиму ще й компот із черешень, а нема. Бачите, вишневого варення багато ось. Це ще минулорічна баночка, це вже цьогорічні, ось, бачите, пішли. Ось, ну, ось компот. Ці компоти нормально стоять, а там далі, може, ще є який, те, що закритий. Зараз гляну. А ну, ні, нема, це все вже те, що я закривала. Бачите, трошки є. Будемо всякого компоту закривати по 4 баночки, по 5. Різного хочеться. Ще грушевого хочеться закрити. З яблук, з персиків, слив, з абрикос хочеться закрити. Ну, побачимо, всякого будемо закривати. Так, це в мене тут переноска на зиму. Таку покладу зверху. Це тепла лампа, оця керамічна, вона в підвалі нам обігріває, щоб не було мінусової температури. Так, а куди мені скласти оці соуси, потрібно подумати. Тут у мене ще трохи є огірочків кисленьких. Поки що, напевно, тут складу з краєчку. Ось соуси, нехай вони тут будуть. Ще хочу закрити в цьому році, спробувати закрити соус із томату. Ну, з помідоровий такий, з базиліком. Типа як кетчуп. Ну, щоб не купувати це все, то я ніколи не закривала соуси. Ось, а це в цьому році вирішила, думаю, ну, воно таке все дороге, ціни дорогі на все. Потрібно робити своє. Зазвичай томатів багато, помідорів.
Ось, чого не закрити, як кажуть. Так, ну це ці банки дві. От, зараза. Ну, щось неправильно зробила. А може, вона не поклала у черешні лимонну кислоту. Треба буде запитати, як вона робила, чому воно зірвало. А може, тільки два рази перекип'ятила. Я зазвичай компоти три рази перекип'ячую. Ось, і тоді все нормально. Ну, бачите, буває таке. Зараз маму розчарую, блін. Ай, таке. Півники, що ви бігаєте? Що, їсти хочете? Так. А що вам? Я нічого вам не дам, ви сьогодні їли. Де там мої курочки? Там уже всі бандитки. Ой. Ось тут, бачите, яйця качечки. Три надкльованих залишилося. Ось. Надкльов, бачите? Не знаю, видно. Ось до. Одне ось вже крутиться, вертиться. Так, давайте. Хто там іде першенький? Кохінхінку потрібно. Тихо, тихо. Поїли? О, поїли, молодці. Опа! Туди залазь. Ти сюди хочеш? Ну йди. Тільки обережно, обережно. Обережно. А ти що? О, не зрозуміла. Здерла хтось ранку, їй здер. Так, потрібно знов. А вона, напевне, сама здерла, воно вже засохло, бачите, зараз я її оброблю швиденько. Так, ти сідай, сідай. Зараз, зараз. Сідай, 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 моя хороша. Отак. Це сидить на яйцях від моєї знайомої, в неї такі кури крупні, такі зозулясті, красиві. Так, зараз, зараз я. Тут в мене є такий дезі спрей, бачите? Я її цю ранку обробляю. Вона собі роздерла. Так, о, раз. Що, пече? О, отак, бачите, обробляю ранку. Напевне, собі здерла сама, як лізла. Може, зачепилася чи за цей гвіздок, чи за який. Ну, коротше, зробила собі нехороше діло. На, тут будеш виводити їх, да? На, забирай. Сиди. Так, ну цих 4 яйця, зараз я це маленьке подивлюся.
Ну, воно там живе, але воно буде пізніше, ніж інші яйця. Не знаю, у мене є клієнт на цих каченят. І я б хотіла їх продати. Ось, собі не буду залишати. Але як воно виведеться пізніше, як мені його? У мене клієнт має приїхати у п'ятницю. Ай, а сьогодні в мене середа. То ці каченята, що надкльовані, то вони до п'ятниці виведуться, і тих 5, що є вже під лампою. А це каченя я не знаю, воно пізніше виведеться. Як мені тоді поступити? Я не знаю. На. Качурек. Диви, диви, диви. Їсть. Качка сидить, клієнт хоче забрати каченят без качки. То я не знаю. Заберу в неї там два пустих яйця є, на яких вона сидить. Я ж яйця в неї забрала, нате. Давно кукурузку не їла. Я яйця в неї забрала, бо вона два яйця. О! Прилетіла курочка моя. Зайка моя. Зараз давайте зайки дамо. Зайка в городі в мене бігає. То качка в мене два яйця зіпсувала, то я віддала квочці. На. Он, їж. Їсть он. Віддала квочці, щоб квочка їх довиводила. Ну, а що мені робити? Як думаю, зараз всі спортить яйця і не буде зовсім каченяток. То довелося забрати від неї яйця та й все. Да, тютечки мої. Зайки. Знову виходить довге відео. Так, а кролик що тут робить? Кролика є вода, але вона з бібками. А чого вона з бібками? Бо ти бібкар? Зранку давали воду. Я тебе зараз піджену його! Цього півня будемо рубати. Він якийсь не такий, як треба. Ну, бачите, в цього нема води. Перевернув, дурбецело. Коротше, він якось ходить дивно, цей півень. Він якийсь дуже повільний, по-перше. По-друге, він якось трохи боком ходить і ніжка видно, що в нього болить. Я думаю, що він себе повредив, коли вони билися із тим білим півнем, який зараз в сусідки, до речі, робить там діла. Курчаток робить сусідці. Ну, і не сусідці, ну її курям я маю на увазі. Ось. І вони ж тоді билися, мені здається, що він тоді повредився, цей півник. Дуже шкода, бо з Хмельниччини хотілося, щоб він тут був. Ну, що я зроблю?
Будемо його різати. Ну, я боюся просто, бачите, він такий якийсь, не знаю, він ходить отак повільно, щось з ним не так. Мені здається, він собі пошкодив оцей опорно-руховий апарат, хребет, напевне, і щось з ним не то. Ну, потрібно буде бити. Ось, буде один півник на господарстві, цей чубатенький. Ось, ну, надіємося, що буде все добре. Курочок небагато, то я думаю, він справиться з ними. Ось. Да? А що це таке? Тут в мене тут кролики маленькі є, кролики. Оце голубенький, це переселенець із тої крайньої клітки. Ця навела двох чорненьких, таких товстеньких. А того переселили ми до неї сюди, до цієї, бо тут два було, а там сім. То ці лишили шість. Ось, а в цієї... Що, перевернула? Ну, звісно. Бачите, як добре, що треба отако проходити і дивитися. Так, не. Ага, все нормально. Ось, і зараз ще курчаткам занесу корма. Так, тут є в мене такі відерця. Так, зараз наберу корма. Сьогодні буду робити комбикорм. Мені потрібно сьогодні ще зробити поїлочки для курчат такого типу. Ось корм набираю. О, ці вже прийшли. Кури, ну ви такі наглющі. Ось, бачите, це моя гранулка власного виробництва. Ой. Ось, так, де тут ручечки? Тікайте. Кш-кш-кш-кш-кш. І зерно дріблене. Пшениця, ячмінь, кукуруза і овес. Отаке я їм роблю. Вони люблять і їсти і гранулу, і люблять їсти і дріблене. Боже, і дрібленьке, дрібленьке, дріблене. Ось. Там я насипала курчаткам, а тут я ще не насипала. Зараз якраз разом з вами і насиплю. Бачите, як уже чекають. Тікайте. Кш-кш-кш-кш-кш. А ну. На ти. Ой, тікло. Кш. А ну біжи, забігай. О, забігла. Кш. На ти. Їжте. Тихо, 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 тихо. Кш, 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 кш. Кш, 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 кш. А ну не бігайте по воді. Понасирали.
О, все. Давай, забігай. Гамнюк малий. І сюди понаділували герої. Подивися на них. Все, всі, ніхто не втік. Щоб потім я чула тільки крики, як кіт їсть курча. У нас тут коти є падлючі. Сусідські там, чи вони бездомні, я не знаю, вже пару років живуть. І охотяться на курчат, якщо отакого залишати їх, то вони їх ну, ловлять. Тому ми отак в клітках тримаємо курчаток. Все. Такі діла у нас.